Всім привіт! Якщо ти хочеш пограти у SnowRunner в Україні, ось цю шалену і цікаву гру про грязь, машинки і все інше, і не можеш ніде її скачати з офіційних магазинів, такі як Steam або Epic Games, тобі потрібно перейти у Microsoft Store, авторизуватися, і можна купити її там і офіційно грати в Україні. Вона коштує на даний момент на час запису відео 2680 гривень, але в неї входить усі 4 роки. 13 чи 12 сезонів, а можливо навіть 14, я не пам'ятаю точно. Це єдиний, напевно, доступний варіант, щоб пограти у SnowRunner в Україні в 25-му році. А щоб пограти в Stalker за 40 гривень, тобі потрібно зайти також в Microsoft Store, якщо ти офіційний Windows, і купити Game Pass за 39,99 на 14 днів. Я думаю, за 14 днів можна пройти Stalker2, і ти будеш грати в нього не так, як всі інші, а за 39,99. А він там коштує, здається, від 1200. І ще додатково ти зможеш пограти в такі ігри, якщо ти купиш підписку за 39,99, популярні, як Minecraft, потім Call of Duty Black Ops 6 входить в цю підписку, Game Pass від Microsoft, Forza 5, гоночки, нова гра Indiana Jones також туди входить у підписку. Так що поспіши, купляй пробну версію на 14 днів. Якщо тобі сподобається, то продовжиш.
Дякую за увагу. Не забудь поставити лайк, колокольчик, підписатися на канал і залишити свій коментар. І у зв'язку з тим, що канал набрав 100 підписників, наступної неділі 26 січня 2025 року буде розіграш цікавої гри для двох It Take Two. Розіграш буде проводитись на стрімі. Так що, якщо ти ще не підписався і не поставив лайк, підпишись, щоб прийняти участь у розіграші. Більше інформації, я думаю, буде уже на стрімі, як це буде проходити і як конкретно прийняти участь в цьому. Всім дякую за увагу. Підписуємось, ставимо лайк і залишаємо коментар.